Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Христос народився! Славимо Його! двадцять першого січня за церковним календарем ми згадуємо пам'ять преподобного Григорія, чудотворця Печерського, що в Ближніх печерах. Він був пострижений преподобним Феодосієм близько тисяча шістдесят четвертого року. Був великим книголюбом і зібрав чималу бібліотеку, яку згодом продав і роздав гроші бідним. Якось ідучи до Дніпра по воду, він зустрів на шляху військо Переяславського князя Ростислава Всеволодовича, що прямував до Треполя. Він зупинив їх і почав з ними розмовляти. Вояки почали глузувати з ченця, який спробував повчати воїнів і закликати їх до покаяння. Преподобний Григорій провістив їм скору загибель, за що вони прив'язали камінь до його шиї і втопили в Дніпрі. двадцять шостого травня тисяча дев'яносто третього року військо князя зазнало нищівної поразки на річці Стугні. Князь Ростислав був смертельно поранений і захлинувся в річці. Коли Володимир Мономах велів поховати свого брата в Софійському соборі на вівтарній стіні Георгіївського приділу біля усипальниці Ярославовичів, з'явився звинувачувальний напис. Місяця травня, двадцять п'ятого числа, князем був утоплений Григорій. Як оповідав печерський патерик, тіло преподобного Григорія на третій день після смерті чудом опинилося в його замкненій келії. Мощі преподобного Григорія Чудотворця спочивають в ближніх печерах. Нехай цей день принесе всім нам, дорогі браття і сестри, мир в душі, мир оселі і в країну. Христос народився, славимо Його!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.